Вітаю всіх, пропоную вам подивитися, чи порадують вас стосунки на цих вихідних 17-18 травня 2025 року. Коротесенько подивимося, чого чекати вам у стосунках. На цих вихідних перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант для вас. Так, вас порадують ваші стосунки. Можливо, на цих вихідних ви зможете розподілити свої обов'язки трішки із своїх плечей, зняти тяжкості і перекласти їх на більш сильні плечі. Можливо, просто розподілити обов'язки, побачите, що ваша родина або близькі. Або друзі з вами вам можуть прийти на допомогу, ви можете звертатися до них, і стосунки у вас будуть взагалі такі, можливо, палки, можливо, ви зможете у тих стосунках віднайти свою силу, надихнутися. І також, можливо, взагалі оці проблеми ви зможете вирішити негайно ті, що у ваших стосунках були. Ну, і загалом ще для когось, можливо. Варто звернути увагу, попри те, що стосунки для нас це дуже гарна така складова, про яку ми завжди дбаємо. Але вам варто звертати увагу на своє здоров'я, тому що де в чому ви можете себе перевантажити, і через це, можливо, будуть у вас проблеми із здоров'ям через напруження. Тому звертайте увагу на стан свого здоров'я, а стосунки будуть все гаразд. Другий варіант ваші стосунки, лице кубків, говорить вам так. Звичайно, ваші стосунки на цих вихідних вас будуть задовольняти. Можливо, для когось це буде актуально, що у вас буде хтось до вас приїде на побачення, можливо, ви поїдете десь на побачення. Зустрічі можуть відбуватися. Хтось отримує звісточки або пропозиції, когось запросять десь на романтичне побачення, можливо, для, для того, щоб ви розважалися разом. Ну, і також, можливо, у когось, взагалі, на цих вихідних, кого немає пари, то це можуть початися якісь нові партнерські стосунки. Ну, або у вас взагалі ви можете поїхати десь на відпочинок, якісь такі приємні заходи відвідувати. Ну і загалом ви будете чути, відчувати сильну прихильність до свого партнера. І Будете готові підтримувати його і йому допомагати. Це буде взаємообмін обмін такими святом душі. Тобто з вами буде партнер ділитися і ви будете ділитися, все у вас буде гаразд. Також до когось, можливо, як я вже казала, на гостину заїде, хтось приїде або ви. І можливо, навіть якщо хтось не зможе приїхати, то це будуть просто звісточки. Але приємні. Третій варіант у вас. Двіка жезлів. Так для вас будуть також приємні стосунки на цих вихідних. Можливо, ви зі своїм партнером зможете налагодити якусь співпрацю. Будете обирати один напрямок разом. Хтось, можливо, буде відчувати такий приплив енергії для того, щоб ви вже будували ті стосунки і укріплювали їх. Хто шукає нових зв'язків, можливо, ви хочете вирішити якісь питання для себе, або зустріти нову пару для тих, хто поки що її не має, то у вас можуть бути нові знайомства. Можливо, хтось би навіть встановлювати якісь потрібні контакти. А хтось навіть вибиратиме один із двох можливостей, або одного з двох партнерів, або одного з двох, двох пропозицій. Тому. Якщо у вас планувалися ці романтичні зустрічі, можливо, ви планували десь поїхати або разом провести час, ваші поїздки будуть вдалими. Ще можливо, ви зможете співпоставити те, чого ви бажаєте, із своїми можливостями і з і знайдете компроміс для того, щоб ви гарно провели час у своєму партнерстві. Тобто стосунки будуть на цих вихідних у вас позитивними. Це буде той випадок, якщо ви вже в партнерстві, то ви своїм партнером будете дивитися у одному напрямку.